Всім привіт! У нас такий дощ. І я не знаю навіть, як це сказати, це просто... І Іра, дякую, їй мене підвезе. Я просто пішла раніше за неї, думаю, що мене знесе. Просто знесе. Такий злива просто. Чуть ли не з граду. Ви подивіться, як все зносить. Це просто якісь люди, як ідуть. От ви подивіться, яка Фрося. І то ж показувало, що буде дощ. Я повністю, у мене було відкрите вікно. Все тут зальопане. Добре, що хоч тут, знаєте, трішечки залишилось. Зараз добре, що ми встигли приїхати з церкви. Нормально я ще зайшла додому. Хоча вже навіть при виході з церкви я чуть трішечки не підлетіла, знаєте, як Мері Поппінс. Женя зараз мені пише, каже: Юля, у нас просто в Сутоморі з самого ранку. У нас ні, у нас... Я нормально пішла собі, вибачте, зупиняти машину, щоб в церкву доїхати. А зараз таке. Юлія мешкає в Чорногорії в місті Бар. Зараз хочу піти в магазин L C Waikiki, тому що я не встигла в Подгорці нормально глянути нічого. І е, Леночка обіцяла, що сьогодні заїде, і ми якраз в Хедел там зайдемо. Я просто вирішила вийти раніше, буду надіятися, що якась попутка мене туди закине. І зараз по дорозі побачила ось таке. Позрізали дерева, все чистенько зробили. Тут камиш, напевно, був, я так собі дивлюся. Труба проходить. Я так підозрюю, ця труба йде якраз таки в річку. Оці всі відходи, можна здогадатися, звідки, йде в річку. Ну, ж знаєте, за камишом то не видно, куди воно все проходить. От, і тут сад. Ну, тут гарно все цвіте, весною і літо є плоди. А от сміття, оце, це просто хвороба Чорногорії. Неймовірно. Де можна там і кидати. Хоча в Подгорці я вам показувала чистенько, все гарненько, ніде нічого не валяється. Але це не про шушень. Гарний водоспад. Видно, що пройшов дощ, сніг, воно все тане. І тому він такий наповнений, гарненький. Це не те саме, що влітку. Влітку його майже немає тут. Навіть зараз видно, що тут можуть переїжджати машини, але влітку краще, тому що взимку дехто застрягає і потім витягують. Хоча тут і не глибоко, але все рівно не потрібно ризикувати. Зараз заходимо в L C Waikiki, біля нього відразу знаходиться Техномакс. Велика стоянка машин, тобто є де стати без проблем завжди. Будується новий торгівельний центр. Які магазини там будуть, я не знаю, і мені здається, ніхто поки не знає. Бургер Кінг і, звичайно, Хедел, куди я потім піду і, можливо, познімаю на Juliana Home якісь ціни. Тут зазвичай я купую продукти. Вигідніше, швидше працюють на касі дівчата. Просто маєчки, починаючи від тридцяти євро. Маєчки від тридцяти євро. Це в смислі, це як це?
А, сім євро. Ну, це... А, як не? Ви зрозуміли, да? Повісили майки, а ціна на куртки. Тут дуже працюють гарно робітники. десять євро. Тому не дивіться на те, що зверху намальоване. Просто підходьте і конкретно дивіться. Тому що я думаю, майка тридцять євро, це що це за майка така? Футболка сім євро. Якість непогана. Але це Чемпіон Тім, куди з цим можна піти, я не знаю. Такі якісь. Я, знаєте, не звикла сюди дивитися. А насправді, в принципі, тут є багато що можна глянути. І навіть, дивіться, хороша якість штанів. А я кажу, нема штанів, бо ти так не дивишся. Я не такі хочу. Але якість непогана, чесно вам скажу. От зверху маїце. Футболки це маїце називається. вісім євро. Краса. За дев'ять євро. На дорослу жіночку. <laughs> Я ж жартую. Ну це ж в них немає, як сказати, підлітків. Розділу підлітків немає. Там іде діти і відразу дорослі. п'ятнадцять євро така спідничка. Сукні вже пішли на літо. X-Side це теж саме L C Waikiki. Ну, наприклад, в Анталії це інший магазин. тридцять п'ять євро. Але це та сама фірма, тому в них ще немає можливості його розділяти. Та я, чесно кажучи, і в Анталії не бачу, навіщо це було розділення, тому що, в принципі, переплітаються і там, і там сукні. До речі, якість взагалі непогана, я вам скажу. Натуральна сукня, не синтетика і отам. Ну, ціна така собі тридцять п'ять, не маленька. Так, от такі футболочки. вісім євро, одинадцять євро. Не знаю, щось воно мені заяскраве. Ну, Юля, да, на кожен смак свій купець. Ну, така сукня двадцять п'ять євро. Ви знаєте, можливо, я дуже швидко дивилася Подгориці L C Waikiki, але мені здається, що в барі L C Waikiki більший вибір. Ось такі штанята тринадцять євро. І кофтиночка відразу до них сім євро. Сорочки є навіть по одинадцять євро, по шістнадцять. Є L C Waikiki Home. Тут такі чашки, скляночки, таке елементарне. Наприклад, жилетки. Мені би не мішало нову жилетку. тридцять євро. Я думаю, що тобі мішати буде нова жилетка, Юля. Такий вибір. Але тридцять євро жилетка. Я дуже перепрошую. Це просто жилетка. Юля, ну, сукня. От на колір навіть непогана. На дотик не дуже. Синтетика відчувається. двадцять два євро. От є прям, оця вже краще, наприклад, по якості. А по вигляду не зрозумієш, яка з них то синтетика. А хоча по вигляду скажу, що це котон. М-м. Синтетика вісімнадцять євро.
Дитячий одяг непоганий. дванадцять євро. Такі ось кофти. Тут що у нас? Ніби курточка двадцять сім, а була тридцять чотири. Подобається мені ця тканина, я не знаю, як вона носиться, правда. Ще ні разу не купувала з такого. Я його зальопаю, знаєте, свинці дай щось зразу. Так, сорок євро плащ. В принципі, на базарі, мені здається, такі самі ціни, я питала. Чи ні? Треба глянути, прям цікаво стало порівняти базар Подгориці з L C Waikiki. п'ятнадцять євро така сорочка, спідничка сімнадцять євро, сорочка двадцять сім, сімнадцять. Це щось така сукня цікава. сімнадцять. Джинсів у всіх магазинах дуже багато. Ну, скажу вам ціну. двадцять євро. Уже шорти є, тринадцять євро. Я щось думаю, що це з минулого сезону ще. Ну, така синтетика конкретна. Прям мощна. дванадцять євро. Це більше на цей фітнес-зал, мені здається. Так, це ми вже бачили. Червона сукня, да, наприклад. двадцять. Ні, це, це курточка двадцять один дев'яносто дев'ять, а сукня I don't know. Так. Тоже двадцять один дев'яносто дев'ять. Ну, це оце, знаєте, оце мода на оці. Що це, для чого це? Для живота. То, мені здається, треба інший покрій, а не таке робити. Хоча треба міряти, звичайно. Ой-ой-ой. До речі, сімнадцять євро. Така непогана. одинадцять євро. Просто а з плечиками. А це що, зараз мода повернулася? І це синтетика, до речі. Я не знаю, на що. Таке не літо одягати. двадцять сім євро така сорочка. Ось така з рукавчиками. Зараз глянемо. сімнадцять євро. Мені подобаються такі рукава. Тільки вона ж тут така сама по собі широка. І довгі рукава. Ось така. дванадцять євро. Ну, насправді, великий вибір. Асортимент, треба ходити, дивитися. От я коли залітаю, це повибирала якісь подаруночки, все, вже треба бігти, чесно, немає часу.
Це не діло.
Треба от прям дивитися, ходити і, чесно кажучи, треба міряти. Тому що без примірки, ну, Є на дитячі речі, є на самі малесеньких діток такі гарні сукні, такі ляпуськи. Ну чомусь на трошки більших, ну вже прям їм шкода, чи що не зробити нормальні сукні, я не знаю. І ти прикладаєш сім-вісім років і дванадцять-тринадцять років одинакові викройки. Різниця в сантиметрі. Це називається жуква. Воно дуже багато де в нас росте в Чорногорії, і воно ядовите. Воно діє на нервову систему, від нього дуже сильно болить голова. І я, коли воно стояло у мене в кімнаті, я не могла проснутися, просто не могла. А потім, да, боліла голова, і я пила таблетку. І якщо тварина його з'їсть, вона також отравиться. Його використовували для того, щоб робити тканини дуже плотні, такі, знаєте, для мішків.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день на каналі Juliana Home Official я веду прямі ефіри. Можете заходити туди, запитувати запитання, можете писати сюди запитання. Я з радістю вам буду відповідати в розмовних відео. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання самих ваших заповітних мрій. З Богом! Цілую!